Щоб ти відсортував їм геометричні фігурки. Тут у нас пінгвінчик, яка фігурка в нього?
Круга.
Круг. А тут квадрат.
Квадрат.
У класі дошкільнят Платон сьогодні займається індивідуально. Хлопчик рік як бореться з раком крові без відриву від навчання, каже його вихователька Олена Кузуб.
Йдемо по програмі, так як і в садочку, і їм якби чим побільше, і це буде для них найкраще. Тобто, коли ти приходиш у відділення або забираєш сюди в це, якщо по можливості дитина, якщо не підключена, то вони дуже задоволені і вони не хочуть звідси йти, їм дуже цікаво.
Платон додає, любить навчання, бо має змогу зустріти тут нових друзів.
Аня. Давід. Він виписався з післязавтра. Гуляємо. Ну, якось теж був у лікарні всі. Лікувався, лікувався.
У сусідньому класі проходить урок математики.
Ні, нам треба вибрати трикутничок, де три кутики. Так.
Сьогодні заняття індивідуальні, каже завідувачка освітнього центру Оксана Криницька. Пояснює, спосіб заняття залежить від стану здоров'я дитини.
Дитина в даний період, коли вона лікується, вона має, скажімо, знижені показники когнітивної функції, знижені, можливо, показники енергічних їх своїх процесів, які дають їй можливість більше часу бути в навчальному процесі. І тому тут е, педагог повинен мати в своєму, скажімо, розумінні те, що він максимально орієнтується на дитину і дивиться, що дитина може, як дитина може.
А тут дванадцятирічна Аня та десятирічна Яна вчать дроби.
Дві четвертих, так? Дві четвертих. Яна?
Чотири п'ятих.
Так, чотири п'ятих.
Хоча у дівчат різниця у віці, втім гнучка навчальна програма дозволяє їм вчитися рахувати разом, пояснює пані Оксана.
В своїй школі я навчалася з своїми, ну, однокласниками, якими я дуже довго дружу. А тут я познайомилася з, з Яною. Мені було цікаво дізнатися, ну, про, про країни, про місця, де ми живемо.
Урок ділиться на тематичні частини з використанням інтерактивної дошки. Приміром, ділити сьогодні вчаться за допомогою кулінарії.
А тепер її мандаринку ділиш навпіл. Можеш просто розламати.
У звичайній школі таких можливостей не було, пригадує Яна.
Коли ми були в звичайній нашій школі, то там таких ігор не робили і таких експериментів, як тут. А тут роблять і дуже цікаво.
Таке навчання у лікарні дозволяє дітям не відставати від своїх однолітків і швидше соціалізуватися після виписки, каже завідувачка блоку дитячої онкології Оксана Глухарєва.
Вернуться до своїх однокласників. Якщо вони тут не займалися, то далі що? Вони не відстають, вони прийдуть і вони будуть в своєму колективі, і вони будуть рівні з рівними.
А ще такі уроки відволікають дітей від процесу лікування, говорить мама пацієнта Ольга Лайбенко.
Коли ти знаходишся в лікарняних стінах і в цих палатах, і в тебе немає можливості навіть просто вийти з палати, до тебе приходить вчитель, і вона по можливості займається там. Ну, тобто це і спілкування, і навчання, і розвиток.
Школа супергероїв працює у Черкасах рік, каже завідувачка освітнього центру Оксана Криницька. І найбільший її успіх, каже, це зворотній зв'язок з пацієнтами.
А в суботу ви до мене прийдете?
Школу супергероїв у клінічному центрі онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги відкрили за ініціативи фундації Олени Зеленської, додає завідувачка центру.
Синергія освіти і медицини дає можливість дитині максимально бути ем, включеною в звичайне її життя, при тому проходити інтенсивне лікування в лікарні. Так само продовжує жити повноцінним життям, вона розвивається, вона отримує нові знання, вона отримує нові емоції, вони між собою спілкуються.
Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.